До вашої уваги пропонується на продаж чотирьохкімнатна квартира на Салтівці. Квартира розташована на комфортному третьому поверсі цегляного будинку за адресою Гвардійців Широнінців, сорок один. Загальна площа квартири дев'яносто один метр, що забезпечує достатньо простору для великої родини. Цегляні стіни не лише надійні та довговічні, а й дають чудову шуму та теплоізоляцію. Але насправжня перевага цієї оселі – розташування. Всього кілька хвилин і ви біля метро Академіка Павлова. Всі чотири кімнати роздільні окремі. В квартирі знаходиться два санвузли, кухня сім метрів, балкон. В будинку проведено газ. На воду та газ встановлені лічильники. Поруч з будинком зелена зона та парк для прогулянок. Зупинки транспорту і метро, швидкий доступ до будь-якої точки міста. Квартира чекає на своїх нових власників, щоб стати для них справжнім домом. Телефонуйте, і ми домовимось про перегляд. Квартира варта вашої уваги.